Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжці обурюються у соцмережах. У сусідньому Дніпрі вуличне освітлення відтепер працює постійно. Натомість у Запоріжжі ліхтарі не вмикають навіть на кілька годин ввечері, аби містяни могли спокійно дістатися з роботи додому. Питання можуть підняти на найближчій сесії міськради. У військовому однострої, шикарних сукнях чи у повсякденному вбранні. двадцять пар побралися вчора у День закоханих у Запоріжжі. Ще тридцять одна пара подала заяву про реєстрацію шлюбу. Окупанти розбирають будівлю дитячої лікарні по вулиці Брівла-Гаярд у Мелітополі. Залишки лікарні рашисти використовують для зведення укріплень поблизу міста. У січні русня зробила можливим проїзд між тимчасово окупованими населеними пунктами Запорізької області тільки за перепустками. Зараз русські розганяють інформацію, що з першого березня оформити цей папірець можна буде лише за наявності паспорту Московії. Знищення настирливої амброзії у Запоріжжі – завдання балансоутримувачів територій, тобто комунальників, установ та приватних власників. Так вирішили на нараді у мерії. Пообіцяли пізніше визначити обсяги і методи ліквідації бур'яна та виділити на це необхідні кошти. Марка зі спецефектами. Таку від сьогодні можна придбати у всіх запорізьких відділеннях Укрпошти. Першу випущену в дві тисячі двадцять третьому році марку, що світиться під ультрафіолетом, присвятили героям-комунальникам, енергетикам, газовикам, водопостачальникам, дорожникам та зв'язківцям. Нещадно розбили русняві серця. сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада ювелірно знищила ворожий комплекс радіоелектронної боротьби «Палантін» неподалік Василівки. Цей РЕБ, який окупанти взяли на озброєння лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році, перший, який накрили від початку Великої війни. Більше цікавого у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби дізнаватись про все першими.